А, щось холодно стало на вулиці. Така холодна осінь, друзі. Треба якось зігрітися. А зігрітися, я знаю, два варіанти. Або взяти дрова і розпалювати грубу або камін. Або якщо у вас немає дров, дрів, дров, дрів, дров, дрів, дров, дрів, дров, дров, дрів, то вам потрібна бензопила і сокира, щоб ці дрова нарубати. Так от, сьогодні якраз поговоримо про три бензопили від торгової марки PROCRAFT. Погнали! Отже, оглядаємо сьогодні GS-52T, GS-50/2 і GS-450. Ну і, звісно, нам потрібна буде олива для змащування мастила від торгової марки PROCRAFT. І також двохтактна олива для паливної суміші. Почнемо з GS-450. І так, до комплектації у нас входить ось така баночка для змішування бензину з двохтактною оливою, набір інструментів, інструкція по експлуатації, сама бензопила, кришка до бензопили, ланцюг. Ланцюг не фірмовий, просто Saw Chain. Ланцюг до бензопили, не орегоновський, безбрендовий. Шина, я так розумію, що на 45 см. Так, шина 45 см. Збираємо це докупи. Докажи, що ти професіонал, збери пилку. А якщо ні, ти просто не готовий її працювати. До речі, до набору інструментів входить ось такий напильник. Ну, ми знаємо якість цих напильників, вони однакові. Далі ось така викруточка, щоб можна було регулювати карбюратор. Ну, ви ж повинні регулювати, вміти регулювати карбюратор, тому вам викрутку дають. Шестигранник. Поки що я їм прикрутив ось ці зуби упорні. Що ще їм можна крутити, дізнаємося пізніше. Далі свічний ключ і ключик для натягування ланцюга і фіксації шини. Про ланцюг я сказав, про шину я вам сказав. А, ще є отакий маленький шестигранник на 4 або на 5. Ще не знаю, що їм крутити. Ну, щось має бути.
А, ось тут кришка, під якою ховається масляний насос, точно відкручується цим ключем. Можливо, щось іще відкручується. Збираємо далі. Шина на 4 заклепки. Як я не люблю боковий натяг ланцюга, це просто капець. Які ж проблеми. Попало? Ні, ще не попало в шину.
Ми вже приїхали? Ні.
Крутим, крутим, крутим. Попало? Ні, це не попало.
Вже приїхали?
Поки ні.
І ще не попало.
Вже приїхали? Ні.
Щось не одягається кудись. О! Попало? Та, ніби попало. Відразу вже бачу мінус. Відразу бачу мінус у цій пилці. Дивіться, от гайка як близько знаходиться до краю самої кришки. І от пальцями от наживить і потім підкрутить дуже тяжко. Що з цієї сторони, що з цієї. Між гайками великий зазор, а тут вони залишили малий зазор. Ну, незрозуміло. Ну, от, незручно. Я пальцями не можу прокрутити. А ключем крутити багато потрібно буде. Ну, коротше, таке. Можна було б здвинути сюди або зробити ширше тут. Так, тепер натягуємо. Натягуємо ланець. От. Як тут можна нормально натягнути? Тільки отак от. Вивертаючись, викручуючись. Чому не можна зробити отак от? Просто стоїш збоку, крутиш і натягуєш ланцюг. Ні, потрібно ось так мучитись. Ні, ну я розумію, чому це так зроблено, тому що це простіша конструкція, дешевша у виробництві і, відповідно, сама пилка також дешевша. Так, до речі, хто не знає, як правильно натягувати ланцюг і фіксувати шину, то в нас є відео про Husqvarna 353. Перейдете по посиланню, ось тут людина-професіонал розповідає все чітко і ясно. Десь через хвилинку-дві роботи шина і ланцюг підігріються, розшириться і потрібно буде перевірити натяг. Ну, в принципі, зараз натяг більш-менш. Воно ще змажеться там і так далі. Так, пилочку ми зібрали. Наступна пилка і її комплектація — це GS-50/2. Відкриваємо. Баночка, але вже з кришкою. Закрутимо, щоб не загубити. Так, бокова кришка. Чому вони йдуть всі зі знятою боковою кришкою? Невже? Та ні, ну в коробці достатньо місця. Окей. Два ланцюги, також no name.
Той самий набір викруток і ключів. Інструкція по експлуатації. Одна шина в чохлі і одна шина без чохла. Ну і, відповідно, сама бензопила. Збираємо. Так. Шина, точніше носок, зірочка передня на шині на 4 заклепки, як і в попередньої. Так, відкривайся. Що у нас тут? Зуби також не прикручені. Прикручуємо зубки. Звісно, теж торцьовий натяг ланцюга. Куди ж без нього. Так, ця пилочка готова. Переходимо до наступної. Ну і останнє на сьогодні GS-52T. Відкриваємо. По комплектації та ж сама баночка з кришечкою. Інструкція по експлуатації. Шина з чохлом. Бокова кришка знову чомусь окремо від пилки. По набору інструментів той самий набір, абсолютно ідентичний. Ланцюг тепер уже фірмовий від ProCraft. 15-дюймовий. Ну і сама пилка. Це все, більш нічого немає. Збираємо. Так, упор у нас теж не прикручений. Так, це є. Тепер нам потрібно дістати якось цей ланцюг, і тут у мене питання до ProCraft. Ну, або вже ложіть тоді якийсь ніж, щоб цю пластикову упаковку можна було відкрити. Або, можливо, все-таки просто в картонну коробку покласти цей ланцюг. Бо от я от виїхав, наприклад, в ліс. Дома нічого не робив. Я просто взяв коробку, виїхав в ліс. Приїхав, хочу попиляти, а відкрити цю упаковку немає чим. Добре, підемо шукати.
Тепер можемо одягати. В порівнянні з іншими шинами, ви бачите, вона має таку опуклу форму. Тобто не пряма шина, як ми бачили в попередніх пилах, а така вигнута, схожа щось подібне на щільовську. Якщо знаєте, то напишіть, краще це чи гірше. Навіщо вони так взагалі зробили? Ну а тепер швиденько про їхні технічні характеристики і чим вони суттєво відрізняються одна від одної. А відрізняються між собою ці пили мало чим, лише комплектацією, трішечки зовнішнім виглядом. У них навіть одна інструкція експлуатації на всі три пилки. Двигун на 52 см кубічних в усіх трьох пил, кількість обертів 8000, потужність при цьому 4,1 кВт. Швидкість ланцюга 20 метрів за секунду. Значить, по комплектації GS-52T ми з вами бачили, це 40-сантиметрова шина, також ланцюг 325, крок ланцюга і хвостовик 1,5 мм. До комплектації цієї пилки GS-50/2 ми з вами бачили, що йшло дві шини. Я думав, що дві однакових, але насправді одна шина на 40 см, а інша на 45. І, відповідно, два різних ланцюга. Крок той самий, 325, хвостовик на 1,5 мм. І, до речі, друзі, тут у ProCraft є такий невеличкий захист від такого поганого продавця, від продавця, який хоче обманути, що я маю на увазі. На кожній пилці написано, яка тут має бути шина в комплекті і який ланцюг. І на ось цій пилці 50/2 вказано, що до комплекту входить 16 і 18 дюймова шина. Так що, якщо якийсь продавець захоче вам продати цю пилку з однією шиною, а іншу типу допродати окремо, то так уже не вийде, тому що тут все вказано. От, і GS-450, незважаючи на те, що вона називається 450, і можна було б подумати, що значить, тут об'єм 45 кубів, а не 52, але насправді також двигун на 52 куби. Та ж сама потужність, вага та ж сама, до речі, я не сказав, вага всіх трьох пилок 6,8 кг. Так от, потужність та сама, але в комплект у нас входить одна шина на 45 см, ланцюг той самий, 325, швидкість ланцюга та ж сама, все абсолютно те ж саме. По ємності бачків також все ідентично, паливний бак на 550 мл, а оливи для змащування ланцюга на 260 мл.
І це, в принципі, при нормальному регулюванні подачі оливи, це, в принципі, виходить так, що у вас закінчується пальне і трішечки там 50 грам оливи залишається. Так, тепер щодо самого зовнішнього вигляду. Як я вам сказав, пилки трішечки відрізняються. Значить, тут бокова кришка під стартером у нас пластикова. Ця кришка, яка тримає шину, також пластикова. І доступ до фільтра у нас відбувається от за допомогою ось такого гвинта. Ми його відкручуємо. Довго відкручуємо, відкручуємо, відкручуємо.
Ми вже приїхали?
І от тільки зараз відкрутили. І отримали доступ до нейлонового фільтру і, відповідно, до самої свічки, до карбюратора. Значить, також у цій пилці є у нас праймер і є перемикач тумблер ось такий в металевому виконанні. Відставляємо цю пилочку. GS-50/2. Тут також пластикова стартерна кришка, також пластикова кришка на фіксацію шини, але при цьому у нас є швидкий доступ до повітряного фільтра. Є ось така застібка, потягнули, відкрили, і ми вже маємо доступ до самого фільтра, але тут фільтр, бачите, фіксується все-таки на гаєчку, на таку. От, тому він у вас не випаде. І отримаємо доступ до фільтра і до самої свічки. І так само швиденько закриваємо. Також у нас є праймер, але перемикач у нас же тумблер пластиковий. Ну, це таке, це дрібні нюанси. Значить, у GS-450 у нас та ж сама кришка. Якби з однієї сторони швидкий доступ, а з іншої сторони і не дуже швидкий доступ. Крутим, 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 крутим.
Вже приїхали? Ні.
Крутим, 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 крутим. І от дістаємо знову фільтр нейлоновий, звичайний, такий, як використовується, в принципі, в усіх китайських пил. Ну, відкривається доступ до карбюратора і до свічки запалювання. Єдине, що тут кришка фіксується на один язичок, а тут кришка фіксується на два язичка. Ну і зовні вони трішки відрізняються, але це ще не все. Не дивлячись на те, що вага в усіх пил абсолютно однакова, 6,8 кг, як я вам вже сказав раніше, в 450 ми маємо кришку стартерну, вона виконана з магнієвого сплаву, а не з пластика. Ну, а ця кришка у нас пластикова. Всі корпуси всіх пил виконані також з магнієвого сплаву, але от в цієї 450 вона пофарбована молотковою фарбою, а от, наприклад, в 50/2 це просто якби магнієвий сплав.
Ну і в 52T вона також пофарбована в молоткову фарбу. Ну от, в принципі, на цьому все. Так, що ще хочу вам сказати, значить, по щепленню це абсолютно стандартне щеплення, яке використовується в усіх китайських бензопилах. Там, де у нас є чашка, три грузика, пружинки, таким чином воно працює. Єдина відмінність, що тут на всіх трьох пилах окремо зірочка. Тобто в основному китайці використовують, коли у нас на чашці відлита і зірочка, і тоді виходить так, що коли зірочка у нас зносилася, нам потрібно викидувати саму чашку. Тут же зірочка одягається окремо, як в більш дорогих таких професійних, напівпрофесійних пил, коли на саму чашку одягається окрема зірочка, яка зношується. І таким чином, якби, розхідник ви на цьому розхіднику ви можете трішки зекономити. В усьому іншому, ну це китайські, такі стандартні китайські пилки. Виглядають ось ця 52T і ось ця 50/2 виглядають якось нестандартно, виглядають прикольно, цікаво. От, ця я сама звичайна класична китайська пила. От, так, по антивібрації все стандартно, всі оці от салінблочки гумові, які використовуються в китайських пилах, отут вони присутні. Якщо ми бачили, наприклад, на пилках Husqvarna там використовуються такі спеціальні пружини з амортизаторами, де дуже класно гаситься вібрація, то тут використовується стандартний ось такий комплект. Але це все-таки це просто нюанси. А зараз пропоную вам побачити, як пиляють ці всі пилки. Чи однаково, чи все-таки є між ними різниця. Зараз заливаємо паливо, заливаємо оливу всі три пили і будемо їх тестувати. Погнали! Так, запускаємо. Накачуємо паливо, витягуємо повітряну заслонку на третій раз. Ох, вона й стрибає. Так, добре. Накачали, витягуємо, піднімаємо. На який? На четвертий раз. Це теж вібрує так непогано. Ну і цю я вже запускав. Можливо, ви бачили кадри ці, можливо, не бачили. Давайте спробуємо без повітряної заслонки.
А в цій взагалі холості так сильно валять, що їх потрібно регулювати. Ну, це якщо ви розумієте, як його регулювати, то ви регулюєте. Я цього робити не буду, а пропоную зараз приступити вже до пиляння. Ну що, почнемо з 450-ї. Ну, встигла вона охолонути чи ні? Так, це ми маємо 450 GS. Про враження скажу потім. Тепер GS 50/2. Так, запускаємо. Ох, і вона газує. Ну, от, пильнув, бачите, ланцюг уже розслабився. Треба підтягнути. Але сильно не перетягуємо, бо ланцюг потім охолоне і його заклинить. Будете псувати і підшипник, і все. Так, ну і третій різ. Запускається дуже добре.
Так, з цієї завершили. GS-50 2, давайте наступне. GS-52T. Ланцюг нормальний. Так. О, ланцюг потягнувся вже відразу. Так. Якщо ви бачили іскри, то це не означає, що тут цвях. А це означає те, що ланцюг послабився і за щось почав чіпляти. І летіли іскри. Я його підтягнув, зараз не мало б іскрити. Ну, що, я думаю, досить. Ож, друзі, давайте швиденько по висновкам і будемо завершувати це відео. Щойно закінчив пиляти з цією 52-ю пилкою, і вже у мене є якісь такі загальні враження про ці пили. Так, пиляв я їм недовго, але щось пару слів можу сказати про свої відчуття і поділитися з вами на рахунок ось цих бензинових пил від торгової марки ProCraft. Що хочу сказати? Значить, не знаю по швидкості, зараз ось тут з'явиться десь у вас табличка, і ви будете вже бачити, наскільки швидко пиляла кожна із цих пилок. Мені здається, що вони пиляли плюс-мінус ідентично. В загальному враження у мене по цим пилкам наступні. Друзі, ну це явно, що Китай, так? Тобто це не можу сказати, що щось подібне на Husqvarna, на Stihl, на Leomac або ще на якісь відомі бренди професійні. Ні, це, звісно, Китай, але Китай такий якісний.
Якщо порівнювати з якимись білмашами, шмільмашами там і всякою різною іншою технікою китайською, яка продається на базарі або десь на OLX, то це, звісно, будуть кращі варіанти. Плюс до того, ви завжди будете мати гарантію. Гарантія на бензотехніку від PROCRAFT складає 1 рік. У PROCRAFT є свої представництва в Україні, їх дуже багато, є свої сервісні центри, тому ви можете бути впевнені в тому, що ви звернетесь до гарантійного обслуговування і вам допоможуть там, а не просто принесете на базар, скажуть, ви в мене не купували, це не моє взагалі. Тому так, звісно, якщо ви хочете пиляти в великих об'ємах і користуватися суперякісним дорогим інструментом, тоді вам в сторону Штіля, Хускварни або інших варіантів, до речі, вони також продаються в нашому магазині. А якщо вам там час від часу щось потрібно розпиляти, ви не багато заготовлюєте, якщо ви заготовлюєте дрова. Можливо, там у вас якась, не знаю, суха груша впала чи ще щось, і вам потрібно розпиляти, то тоді ось такий варіант, це для вас. Там раз, два, три, п'ять, 10 разів в рік попиляти щось, вона з цим справиться. Не вона, а ось ці пилки справляться з цим без проблем. Ну ви ж маєте адекватно реагувати, так і розуміти, що ці пилки коштують там, ну, якась дорожча, якась дешевша, але в середньому десь 2600-2700 вони коштують. До речі, посилання на ці пилки будуть в описі до цього відео. Можете перейти, ознайомитися з ціною і відразу замовити, якщо захочете. Так от, в наш час, що таке в наш час 2700? Ну, це близько, скільки там виходить, 70 доларів. Що ви можете придбати за цих 70 доларів? Я вважаю, що за ці гроші це нормальний варіант, але не треба порівнювати їх з професійними пилками. Звісно, що вони будуть гірше, але на свої гроші, мені здається, що це нормальний, адекватний варіант. Так що подякував всім за перегляд. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, ви вліпите йому вподобайку. Також маю надію, що ви підпишетесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Бережіть себе, до зустрічі в нових відео. І нагадую вам, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати всі ті інструменти, які бувають в моїх відеооглядах і не тільки. Посилання на наш магазин також знаходиться в описі до цього відео. І всім нашим підписникам є промокод, за допомогою якого ви можете придбати ту чи іншу продукцію в нашому магазині за зниженою ціною. Тепер точно все. Подякував, па-па.